Що таке духовна сім'я? Існує зв'язок, що сильніший за кров, той, який не прив'язаний до ДНК, не залежить від культури, часу чи місця народження. Це зв'язок, який відчувається в глибині душі, як тепло в серці, що виникає при зустрічі з абсолютно незнайомою людиною, як спокій, коли хтось вперше бере вас за руку, але вам здається, що ця рука знайома вже цілі віки. Цей зв'язок називається духовною сім'єю. Духовна сім'я – це не просто красива метафора, це реальність на рівні душі, це група споріднених душ, які мандрують разом крізь багато втілень. Вони знову і знову зустрічаються в земному житті, граючи нові ролі, щоб навчатися, зростати і допомагати одне одному на шляху духовної еволюції. Дехто з них приходить у вигляді батька чи матері, інші як діти, партнери, друзі чи навіть випадкові знайомі. Дехто залишається поруч на все життя, інші лише на мить. Але жодна з цих зустрічей не є випадковою. Вибір не випадковий. Ще до народження душа обирає свою подорож, у якій країні народитися, у якій сім'ї, з якими труднощами зіштовхнутися. Але вона робить це не наосліп і не на самоті. Її оточують інші душі, її духовна сім'я. Разом вони формують плани, обговорюють уроки, які мають пройти, і домовляються про майбутні зустрічі. Ті, кого ми зустрічаємо у найважливіші моменти життя, це часто саме вони. Вони можуть викликати в нас сильні емоції від глибокої любові до нестерпного болю. Але в основі кожної такої зустрічі глибоке бажання допомогти одне одному зростати. Любов без меж і умов. На відміну від земних сімей, духовна родина не обмежується одним життям. Вона вічна і найголовніше, в ній панує безумовна любов. Така любов не ставить вимог, вона не питає, чи ти мені щось винен. Вона просто є і завжди поруч.
Це любов, яка проявляється у вигляді підтримки, натхнення, інтуїтивних підказок. Іноді члени нашої духовної сім'ї втілюються в цьому житті, щоб бути з нами фізично, а іноді залишаються на тонкому плані, щоб допомагати звідти, як наставники, провідники, захисники. У кожному новому житті ми змінюємо ролі. Та сама душа може бути нашою матір'ю в одному втіленні, а в наступному – нашою дитиною. Коханий може стати братом, найкраща подруга – нашою вчителькою чи навіть суперницею. Але суть не змінюється. Це все одні і ті ж самі душі, що повертаються знову, щоб ми разом продовжили навчання. Іноді нам здається, що певна людина приносить нам лише біль, але на рівні душі вона могла погодитися бути саме такою, лише щоб ми навчилися прощати, відпускати, зцілювати. Як ми їх пізнаємо? Духовна пам'ять не стирається повністю, вона ховається у серці, в інтуїції, у погляді. Коли ми зустрічаємо когось із нашої духовної сім'ї, щось у нас відкликається. Це може бути момент блискавичного визнання. Я знаю тебе, я чекав тебе. Або відчуття, що ви знали цю людину все життя, хоч бачите вперше. Це не завжди приємно. Не всі зустрічі з духовною сім'єю легкі чи солодкі, але всі значущі, всі пробуджуючі. Вони змінюють нас, зрушують нас із мертвої точки, повертають до суті. Духовна сім'я і наша місія. Ми не випадково приходимо в цей світ, саме в той час, у тому тілі, до саме тих людей. Наша духовна сім'я допомагає нам пам'ятати, для чого ми тут. Вони нагадують нам про нашу місію через любов, конфлікти, підтримку чи виклики. Коли душа пробуджується, ми починаємо згадувати, ми починаємо бачити більше, ніж просто фізичне життя. Ми починаємо помічати своїх тих, із ким прийшли сюди. Духовна сім'я не розділяє навіть після смерті. Ті, хто пішов із цього життя, залишаються поруч. Вони чують нас, вони шепочуть у снах, вони ведуть нас знаками, відчуттями, несподіваними випадковими подіями.
Духовна сім'я – це дар, це ті, хто завжди поруч, у кожному житті, у кожному серці, у кожному русі душі. Це наша справжня родина, яку не роз'єднати часом. Болісні зв'язки з духовної сім'ї. Не всі стосунки прості. Іноді ми входимо у конфлікти, зради, втрати. Але навіть це частина договору. Душі, які люблять нас найбільше, часто беруть на себе найважчі ролі. Вони допомагають нам пробудитися. Кармічні зв'язки – це не покарання, а можливість зцілення через біль до усвідомлення. Як ми впізнаємо одне одного на землі? Коли ми народжуємося, усе здається новим. Нові обличчя, нові голоси, нове тіло. Світ шумний, яскравий, неспокійний. Душа немов немовля, серед хаосу забуття. Але навіть у повній темряві вона носить із собою світло. Це пам'ять про тих, з ким домовлялася зустрітися знову. Бо ми не втрачаємо одне одного, ми просто граємо нові ролі. І в кожному новому втіленні намагаємося впізнати себе і одне одного. Енергетичне впізнавання. Справжнє впізнавання не відбувається через логіку, воно відбувається через енергію. Можна пройти повз тисячі людей і не відчути нічого, але раптом погляд, і в грудях щось щемить, немов струм проходить тілом, немов частинка тебе щось згадала. Це і є впізнавання, це зустріч на рівні душ. Можливо, це твоя мати з минулого життя, можливо, дитина, яку ти втратив, можливо, давній друг, який прийшов допомогти тобі згадати, хто ти є. Ці миті короткі, але потужні. Усе навколо ніби сповільнюється, і ти розумієш: я тебе знаю. Знаки душі. Чому тягне до певних людей? Чому ми до когось тягнемося відразу, навіть не знаючи чому? Чому відчуваємо довіру, ніби знаємо людину роками? Це інтуїція душі. Іноді така зустріч викликає прилив радості, інколи безпричинні сльози, бо в цей момент пробуджується глибока пам'ять. Ти не завжди згадаєш, хто саме ця душа, але точно відчуєш – вона з мого кола.
Дежавю і сновидіння як ключі. Ще один шлях впізнавання через сни. Буває, людина ще не з'явилася у твоєму житті, а ти вже її бачив уві сні. Або приходить відчуття, що це вже було, ті самі слова, та сама ситуація, та сама людина. Це не випадковість, це сліди договору душ. Сон може показати вам зустріч, що ще попереду, а дежавю натякнути, що ти йдеш за планом, що ви вже були тут і домовилися повернутися. Важливо пам'ятати, не всі з нашої духовної сім'ї залишаються в нашому житті назавжди. Хтось приходить лише на одну розмову, хтось на кілька місяців. Але їхнє завдання не тривалість, а якість впливу. Вони могли прийти, щоб вчасно підказати, відкрити, врятувати, пробудити і піти. Їх не треба тримати, треба дякувати, бо це душі-провідники. Іноді душі зустрічаються і не впізнають одне одного. Їх розділяє страх, его, минула травма. Але навіть у таких ситуаціях зв'язок залишається. І якщо не в цьому житті, вони знайдуть одна одну в наступному. Душа ніколи не судить, вона чекає, вона пам'ятає. Ми не самі, ми ніколи не самі. Нас оточує духовна родина. Хтось уже поруч, хтось ще прийде, хтось завжди з нами, у снах, у знаках, у тиші. Коли серце відкрито, ми впізнаємо одне одного без слів, бо душа пам'ятає, і ця пам'ять – наш компас у світі забуття. Дякую, що були тут. Якщо відгукнулось, став лайк, підписуйся та поділись із тими, кому це може бути важливо. Пам'ятай, усі відповіді вже всередині тебе. Залишайся в просторі свідомості. До нових зустрічей!